В Україні з початком зими очікується надходження чергового циклону. Про це попереджає відомий синоптик Наталка Діденко і повідомляє, що цей циклон принесе нам мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь, дощ, поривчастий вітер, а на півдні України підвищення температури до плюс п'ятнадцяти градусів. Як повідомляє УНІАН, циклон, що очікується першого грудня, вже буде третім в Україні за останній тиждень. Перший вирував у нашій країні двадцять шостого — двадцять сьомого листопада. Він виявився потужним та руйнівним. Другий циклон вирував в Україні у ніч на двадцять дев'яте листопада. Він приніс хуртовини та дощі. Однак вже не був таким руйнівним, як попередній. Кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич попереджає, що згодом такі циклони з ураганним вітром можуть утворюватися дедалі частіше в Азово-Чорноморському регіоні. двадцять дев'ятого листопада у Києві було зафіксовано рекордну кількість опадів – сімнадцять з половиною міліметрів. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. За даними синоптиків, це на нуль цілих чотири десятих міліметри перевищувало попередній рекордний показник тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року для цього дня. Сьогодні, тридцятого листопада, у Києві знову оголошено перший рівень небезпеки. За даними Українського гідрометцентру, на дорогах столиці очікується ожеледиця.